В єднанні з світом, в єднанні з Всесвітом, в єднанні з собі подібними, в єднанні з планетою, з сонцем, з кожною зіронькою проходить наше життя. І ми навіть не усвідомлюємо, що таке як вверху, так і внизу. І відправляючись в подорожі вглиб себе або в глибини Всесвіту, вовні себе, ми не спостерігаємо цього і не зосереджуємось на відчуттях. А сьогодні я запрошую вас в подорож вовні і всередину себе. Запрошую вас слідувати сьогодні за мною в невеличку, коротку, але глибоку подорож світами, як вовні, так і в нас самих. Розслабляємось, глибоко дихаємо, заплющивши очі, розташовуємось якнайзручніше, зосереджуємось на собі і на Всесвіті. Відчуємо, як ми отримуємо дар, коли усвідомлюємо красу світу навколо нас. Розкішшя цього світу навколо нас, розкішшя світу, частиною якого ми є. Отже, розслабляючись, спостерігаємо красу зовні і в нас самих. Усвідомлюємо реальність навколо і світи в нас самих.
Поєднуємось з всім світом для усвідомлення себе в світі людей, в Всесвіті, в матеріальному світі фізичної присутності і в духовних світах, що оточують нас. Продовжуємо глибоко дихати. З кожним подихом сповнюємось енергією і починаємо збільшуватись. З кожним подихом стаємо все більше і більше. Ми стаємо більше ліжечка чи крісла, на якому зручно розташувались. Продовжуємо дихати і продовжуємо збільшуватись. Тепер ми більше кімнати, в якій знаходились. І продовжуємо глибоко дихати і рости. Ми продовжуємо рости, вийшли зовні помешкання і продовжуємо збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. І ми дивимось зверху, неначе на іграшковий будинок, в якому ми щойно були, і продовжуємо рости.
Тепер біля наших ніг іграшкове місто, де розташований будинок, в якому ми щойно були. Ми розглядаємо це місто, його вулиці, будиночки, мешканців і продовжуємо рости. Глибоко дихаємо і ростемо. Наш погляд спрямовується на горизонт, де ми бачимо гори, можливо, океан. І ми продовжуємо глибоко дихати і рости. Зосереджуємось на збільшенні себе, дихаємо і ростемо. І ось ми тепер бачимо матінку Землю, земну сферу, збоку, маленькою, все меншою. Милуємось цим видовищем, глибоко дихаємо і ростемо, ростемо, ростемо далі. Продовжуємо рости і рости, і планета, як крихта мрамору, на нашій долоні. Тепер відчуваємо простір, що займаємо ви, що займаємо ми. Відчуємо простір, де знаходиться ваше я. Усвідомте, ви тримаєте планету на долоні.
Подивіться навколо, кого ви бачите. Поруч з вами стоять ті, кого ви любите, так само великі, як ви. Вони простягають до вас руки, допомагаючи тримати матінку землю. Нас стає все більше і більше. Настільки багато, що ми починаємо зливатись, втрачаючи ідентифікацію себе в формі людини. Тим часом мати земля охоплена сяйвом, найяскравішим світлом любові. Алайнесихі воданес, саядіс, ханаедіса ахаді. Ми більше не бачимо себе в людському тілі. Ми просто світло. В цьому сяйві вас і всіх лише краса. Краса того, хто ви є.
Ми все ще бачимо Землю в пульсації цієї сяючої краси, Божої суті, нас і всіх, нас і планети. Планета сповнена спокою і опікою кожного з нас, того, хто тримає її в своїх обіймах, в долонях своїх, в своїх серцях. Всіх нас, справжніх, справжній планеті. Справжня планета Земля. І ми продовжуємо направляти планети любов, сповнюючи її всіх, хто населяє планету, всіх мешканців, всі форми життя, і нам самим, і нам тим, хто тримає планету прямо тепер, і тим, хто лишився позаду, бо немає довіри. Насичуємо їх світлом любові, чистим потужним потоком безумовної любові, відчуваючи себе частиною Творця. Відчуваємо, як планета сповнюється цією любов'ю, як сповнені нею ми. Дихаємо і розслабляємось.
Ми все ще тримаємо планету в своїх долонях. Разом усі. Ми зосереджені на її красі і єдності тримаючих її. Ми називаємо її матінка, земля, тера, Гая. Але як би ми її не звали, ми всі любимо її. І ось ми йдемо за нашим потоком любові на землю, ближче і ближче до самої планети. І планета стає все більше і більше. Ми знову бачимо місто, з якого вийшли, будинок, з якого прийшли. А ось і ми самі. Тепер ми знаємо, хто ми є насправді. Тепер прийшов час повертатись в життя до свого фізичного тіла. І ми просто входимо в себе. Знову відчуємо, що бути людиною.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо вищим силам, першотворцю всього сутнього, планеті матінки Землі, Богові сутньому в кожному з нас, завдяки безмежній любові якого, мудрості якого ми щойно здійснили подорож в світло безумовної любові і повернулися знову, ставши людиною. І тепер ми знаємо, відокремленості не існує. Ми відчули світло. Ми є світло творіння.